Я Довга Дар'я, учениця третього Б класу Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Жовтневого району Миколаївської області. Мій тато зараз знаходиться в зоні АТО. Я дуже пишаюся ним та хвилююся за нього. Таточку рідний, воїне славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужнім і будь достойним, ти слави своїх років. Відважний український воїне, нащадку славних віків. Нехай цей оберіг, зроблений нашими з мамою руками, принесе тобі перемогу, захистить тебе від ворожих куль та снарядів. Нехай мак захистить тебе від усякого зла, горізди дасть фізичної сили, шипшина здоров'я, а лавровий листок принесе перемогу. Дуже чекаємо тебе з перемогою додому.